Курячий хлібець або ж заєць, на приготування котрого я витрачаю 10 хвилин. У мене домашній змелений фарш із курячого філе. Сіль, перець, цибуля та часник можна давати за смаком. А ще можна додати пригоршню зеленого замороженого горошку або ж декілька печериць. Також я всипаю пів склянки сухарів. Це в мене просто змелений черствий хліб. Перемішую всі інгредієнти і трішки збиваю фарш, просто піднімаючи його рукою вверх та кидаючи назад в миску. А зараз я розділила фарш на дві частини, до однієї даю пригоршню зеленого ще замороженого горошку, перемішую його з фаршем та загортаю в пергамент, тобто папір для випічки. Фарш всередині пергаменту трішки стискую, а потім розгладжую, тобто просто надаю йому форми. І відразу перекладаю хлібець у форму для випічки, трішки змазану олією. Забула сказати, що духовка в мене вже включена, температура 180 градусів, звичайний режим, низ-верх. Другий заєць я запечу із печерицями. Є два методи: або викласти печериці знизу і зверху на заєць, або ж скибки печериць ще можна повстромлювати в фарш. З певною відстанню одна скибка від іншої. Я виклала печериці знизу та зверху. Їх буде видно зверху на курячому хлібці, а також буде присутній аромат. Загортаю хлібець, як і попередній раз, трішечки надаю йому продовгастої форми, а потім просто загортаю та розгладжую. Хлібці у форму для випічки потрібно класти так, щоб загнутий папір був внизу. Ну і все, ставлю до духовки, температура 180-190 градусів, час випікання 40-45 хвилин. Вийнявши зайці із духовки, не розгортаю відразу папір, а кладу зверху дерев'яну дошку для нарізки. Буквально на півгодини, а потім розгортаю із паперу та охолоджую. Ну ось так швидко і просто завдяки пергаменту рум'яні, але не підгорілі. Соковиті, ніжні й ароматні хлібці.